Щоб добре себе почувати на кето-дієті, необхідно до свого раціону додавати деякі мікроелементи та вітаміни. Електроліти – натрій, магній та калій. На кето організм втрачає багато води, а разом з водою йдуть солі. Якщо їх буде бракувати в організмі, то ви можете відчувати слабкість, судоми і швидку втомлюваність. Натомість, якщо електролітів додати до вашого раціону, то можна уникнути ознак кетогрипу. Вітаміни групи Б. Вони потрібні для перетворення жирів та білків в енергію. Без них можна відчувати втому, нервозність та зниження концентрації. Омега три. На кето ми їмо багато жирів, але важливо, щоб вони були правильними. Саме омега три захищає наше серце, допомагає мозку працювати на максимум та зменшує запальні процеси. Вітамін Д три. Дуже багато людей мають дефіцит саме цього вітаміну взимку. А цей вітамін важливий для настрою, імунітету та засвоєння кальцію. Ним легше уникати депресії та втрати енергії. І нарешті магній. Він допоможе налагодити сон, уникнути судом та розслабитися. Приймай магній по чотириста міліграмів на ніч. Не нехтуй цими вітамінами, і твоє тіло тобі буде вдячне.